І так, друзі, працюємо в цеху. Замовлення вісьмирамочники сто сорок п'ять готове на триста штук. Відливаємо інше вісімдесят штук, також приїде людина, забере. Суть не в тому, суть в тому, що в нас є новенька форма, яку ми доробили людині. Трошки була затримка в пластику, там свої моменти. Отримали і домовилися з людиною, що відразу йому відлємо е, термінові його п'ятнадцять дахів. Ось такий глибокий дах виходить. Всередину ось навіть просвічається, є металевий уголок обов'язково. Ось в такому варіанті, друзі. Формочка абсолютно нова, зварені ось кутнички. Ось такі, як бачите, двадцять на двадцять. Їх достатньо для того, щоб дах не вигинало, нічого там не підложувати. Один вже є готовий, інший відлився. п'ятнадцять штук відливаємо, відправляємо замовнику. Також паралельно заливається замовлення і паралельно збираємо ще дуже багато форм. Тому, друзі, нагадую, кому потрібні прес-форми для самостійної заливки, номер телефону, як завжди, незмінний. Телефонуйте, замовляйте.